Доброго вечора, друзі. Ну що, у нас сьогодні знову поповнення. О, так покажу зверху. До нас ось поповнення складу. Приїхали запчастинки до тракторів YTO. Це перша партія, очікуємо ще дві таких крупних. Так що можна сміло ламати. Все буде майже в наявності. Звичайно, ціни трошки зараз не дуже приємні по YTO. Логістика і все це дало про себе знати. Але що робити? Маємо те, що маємо. Головне, щоб все було в наявності, щоб в сезон ви не ставали. Або якщо встали, то щоб було чим ремонтувати. Зараз у нас навантажувач розвантажиться все. Сервіс працює повним ходом. Так що трішки навантажувач підтрає, але то нічого. Йому простительно. Ну що, друзі, звертайтесь, кому що цікаво. По запчастинам YTO. До ваших послуг. Сервіс, все, що потрібно. Так що все буде Україна. Також маємо ось тракторці YTO, кому цікаво. БУ трактори. Маємо басачки такі гарні. Ну, в попередніх відео ви бачили такі файненькі. YTO 140, 130 сил, 105. Ось такі теж красені стоять. Так що звертайтесь, кому цікаво, до ваших послуг. Все буде Україна. Що, друзі, а ми ось розвантажилися і завантажили такого красення. Прямує до свого нового власника на Черкащині. Так що все буде Україна. Працюємо повним ходом.